На базі Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка відбулася зустріч між керівництвом університету та представниками Нехворощанської територіальної громади Полтавського району, а саме керівництвом та освітянами. Мета зустрічі – знайомство, налагодження тісних зв'язків та підписання меморандуму про співпрацю між громадою та університетом.
Весь наш колектив з радістю і з такою великою пошаною <clears throat> приймає в своїх прекрасних історичних стінах Нехворощанську сільську раду, Нехворощанський відділ освіти, нехворощанських директорів.
Декани представили особливості факультетів, які вони очолюють, освітні програми, специфіку підготовки здобувачів освіти.
Це зараз дуже актуально, бо ми щодня отримуємо запити на те, щоб наші випускники йшли в школи. Сьогодні дуже школи потребують учителів початкової освіти. Далі у нас є дуже популярна спеціальність серед вступників – це спеціальна освіта логопедія. Наразі так само туди завжди є конкурс, завжди є попит на цю спеціальність, запрошуємо.
Нехворощанська громада невелика, але одна з найбільш спроможних в районі. Освіта тут – пріоритетний напрямок розвитку. На території громади кілька шкіл, ліцей та заклади дошкільної освіти.
Дуже з гордістю, що я є випускником цього прекрасного вузу, тому що тримати марку, співпрацювати і проробляти таку роботу, яку ми з вами спільно робимо, це престиж.
Під час зустрічі були сформовані кілька напрямків співпраці: сприяння у забезпеченні висококваліфікованими кадрами, підвищення кваліфікації вчителів громади та профорієнтаційна робота.
Я думаю, що це такий перспективний у нас договір, який дасть можливість такому всебічному розвитку і взаєморозвитку. Вітаю вас, Віктор Олександрович, вітаю.
І надіюсь на майбутню співпрацю, що цей договір буде не пустим словом нашим, а це буде втілено в наше життя.
Керівництво Нехворощанської громади підтримує вчителів, належним чином фінансує та дбає про матеріально-технічне забезпечення всіх закладів освіти.
Це дуже важливо для нашої громади, тому що, як я вже говорив на зустрічі, ми забули, що таке профорієнтація. І особливо на селі у нас є проблема із фахівцями і на даний час із працівниками педагогічної ниви. Тому я надіюся, що сьогодні підписаний цей сьогоднішній підписаний наш меморандум в майбутньому дасть нам плоди того, що на село поїдуть молоді вчителі.
Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Короленка чекає здобувачів освіти на навчання, досвідчених фахівців на курси підвищення кваліфікації чи сертифікатні програми. Університет відкритий до співпраці з громадами та абітурієнтами.